Всім привіт! Дядько Максим спеціально для тих всіх, кому цікаво, я вирішив повторити відео про куб в кубі. Для того, щоб воно було більш новіше, більш свіжіше. Наближаються свята. Я традиційно роблю перед святами кілька таких кубиків. Комусь на подарок, комусь просто так. Отже, будемо робити на їжу, будемо робити зразу дві штучки. Нема смислу робити по одній. Значить, матеріал Дюраль D16T. От я відрізав шайбочку довжиною 35 мм і діаметром 50. Зараз ми будемо робити з цього круглячка на токарному кубік. На токарному. Ну що ж, починаємо. Отже, як зробити кубик на токарному, я вже колись показував, покажу ще раз. Значить, у нас є відрізаний кругляк. Цей розмір вже є 35. Кубик у нас буде 35 на 35 на 35. Тобто, якщо тут є 50, то 50 мінус 35 маємо 15, ділимо на 2 по 7, 7,5 мм. Тобто з кожної сторони треба зняти по 7,5 мм. Як це робиться? Значить, ми беремо наш круглячок і кладемо не традиційно, а кладемо одним торцем на кулачок. Отак от. Положили, зажали патрон. Зробили касання. Подаємо 2 мм і сторцовуємо. Тут вся фішка в тому, щоб повністю зробити кубик на токарному. Ще 2 мм. Ще 2 мм. Це вже маємо 6. 7 і 2. І останній прохід 3 десятки.
Є. Що в нас виходить? Ясно, так? Наступним кроком буде зробити точно під 90 градусів. Тобто тою гранню, яку ми обробили, та, яка вже є, вигляд має квадратний, ми кладемо знову на кулачок, зажимаємо патрон і знову то все саме. Знову 7,5 мм. Коснулись. 2. Обробили ми другу нашу грань. Тобто, що ми бачимо? У нас вже є дві грані. Вже є отут стріловий кут 90 градусів. Осталося обробити цю, цю і цю. Для страховочки ми переміряємо штангелем, скільки в нас є. 40, 42,3. Значить, з цієї сторони треба зняти 1,3 мм. Знову кладемо на кулачок. І знову коснулися. 2 мм. Чому я вирішив зробити це відео? Справа в тому, що я хочу показати більш простіший метод, як зробити кубик. Бо попереднє відео там було досить складніше. Там був фрезерний станок, там була розмітка по рейсмусу. І, ну, набагато складніше. Тут я покажу вже простіше нікуди. Що може повторити кожен вдома на токарному, домашньому, любому фактично. От. Так, 6 мм я вже зняв. 7 і 3 десяточки. Треба знімати за кілька проходів, тому що кріплення деталі в патроні є таке трошки ризиковане. Тому так, ну бачите вже. І остання грань, ще раз тут заміряємо. 42,4. Значить, 1,4 мм треба зняти. Кругляк є просто нерівний. Треба це все обов'язково коригувати. Тут допуску в десятку повністю хватає. Тобто в нас має бути візуально наш кубик, потім гарний і красивий. Так. 2.
4, 6, 7 і 4 десяточки. От і все. Отак от можна на токарному виточити квадрат. Квадрат і кубик. Отак от буде краще видно. От. Рівненький, акуратненький, ребра, все. Значить, <coughs> є вже два. Ну, зараз будемо точити, далі покажу. Продовжуємо. Значить, в попередньому відео про кубики я показував, як робити кубик на планшайбі. З часом я дійшов до варіанту, який є набагато простіший, легший. Значить, це є розрізна втулка. Тобто це є втулка, внутрішній діаметр у нас є 35, тобто кубик туди входить з мінімальними зазорами. Є упорчик під кулачки і розріз. Розрізаний болгаркою, підчищений заусенці і все. Значить, як ця штука працює? Ми кубик туди вставляємо. Буває, що вставляється досить туго, то треба чуть-чуть отверткою провернути, щоб розширити паз. Ні, о, він плотненько вставився. О! І все. І ми отут беремо кулачками. Зараз покажу. <clears throat> От. І ми беремо в кулачки. І в нас виходить, хто вчив добре в школі геометрію, то знає, що <clears throat> квадрат, який вписаний в коло, у нас виходить, якщо ми будемо сверлити або розтачувати, то у нас вийде чітко по центру цієї грані. От і все. Базування є досить точне. І тут того повністю хватає. <clears throat> Ну що ж, зараз продовжимо. Ну що ж, <clears throat> ми продовжуємо. Отже, як я вже казав, закріпили кубик у розрізній втулці. Значить, дві операції, які треба зробити зразу же. Це є зацентровка і сверловка. Зацентрувалися.
І сверлим. Сверлим діаметром 5 на глибину 18, можна навіть 20. Так. От зверніть увагу, у нас отвір вийшов точно по центру нашого квадратика, кубіка, тобто розрізна втулка працює так, як має бути. Зараз будемо підготовлювати різці і розтачувати. Отже, просверлили. І зараз будемо розтачувати. Весь кубик, повністю весь, робиться двома різцями. Одним розточним, розточний для глухих отворів. Всі знають, як виглядає. І канавочний. Значить, спочатку ми розтачуємо дві ступеньки, а тоді прорізаємо внутрішні канавки. Ну що ж, поїхали. Перша ступень у нас діаметром 25 на глибину 6,5. Так. Коснулися, обнулили лімби і спочатку грубо обдираємо, як бачите. Так. До речі, дуже важливо, дуже важлива одна річ. Це, щоб інструмент був заточений ідеально. Бо якщо буде рвана поверхня, буде некрасиво, буде далеко не то. Так, ще пів міліметра.
І підбираємо дно. Підібрали дно, так? Тепер робимо другу ступеньку. На глибину 11,5, діаметром 14. Друга ступенька діаметром 14 на глибину 11,5. Коли йде серійна робота, я вже не користуюся штангенциркулем, а все роблю по лімбам. Тобто, як то кажуть, видимость 0, іду по приборам. Так, є. І підібрали дно. Є. Тепер нам потрібно розвернути різцетримач і поставити канавочний різець. Тобто ми будемо робити канавку на дні отвору в сторону діаметру. Як це робиться? Значить, ми доходимо до кінця, робимо легеньке торкання до дна отвору. Легеньке, буквально там дві соточки є. Доходимо до торкання з діаметром і подаємо, мені треба подати 6 мм. І вперед, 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 підбираємо отвір. Є. І точно так же само робимо з малим. Заходимо на дно, торкнулися діаметру. Є, і подаємо. Діаметр, на який треба подати канавочним різцем, має бути більший, ніж діагональ квадрата. Ну от, значить, зараз я вам покажу, що вийшло. Я не знаю, як би то вам, значить. Тобто є донишко і є підібрані отам от канавочки, там і там. Ну, а зараз що? Ми зараз наш кубик витягуємо.
Витягуємо з розрізної втулки. Вставляємо в сусідньою гранею. Бажано робити зразу сусідню грань, щоб був вихід стружки. От, вставляємо. І ставимо. Вже у нас так виходить, так? Ставимо знову патрон. І знову все спочатку. Тобто сверло, зацентровка, сверловка, розточка і нарізка канавок. От закінчив я точно такі самі операції щойно на другій грані. І щоб ви собі уявляли, що виходить. Зараз я куб витягну з втулки. Отже, виходить, у нас за рахунок того, що ми зробили канавку тут і тут, виходить вже прорізка. Ми вже бачимо грані наших кубиків. Зараз зробимо точно так же само на третій, четвертій і п'ятій грані. Шосту залишимо на остаток. Ну от я закінчив вже третю грань. Тепер от для наглядності я вам покажу, який вже є результат. Зараз я витягну кубик з втулки. От. Отже, <clears throat> як бачите, вже, якщо добре пригледітися, то вершина, оця от вершина кубиків вже висить в повітрі, тобто вона вже там ні на чому не тримається. Нам потрібно повторити ще зараз точно таке саме з цією гранню, тобто зробити 5 граней, а шосту залишимо на остаток. Продовжуємо нашу роботу. Значить, ми обробили всі 5 граней. 5. Залишилася тільки одна не оброблена в кожному кубі. Якщо зараз почати це все діло обробляти, то всі знають, що станеться. Кубики почнуть вивільнятися, зламають різець і деталь можна буде викинути. Значить, що для того треба зробити, щоб притримати це все діло? Значить, я для себе знайшов такий досить простий варіант. Хтось там, я знаю, вату напихають, щоб притримати кубики, там поролон, ще щось. Я заливаю кубик парафіну. Тобто, як це виглядає? Щоб парафін нам не витікав, я обмотую кубик ізолентою. То може бути малярний скотч, то може бути все, що завгодно. Головне, щоб кубик, щоб парафін не витік через оці от отвори. От. І зараз ми залиємо туди парафіну, воску від свічки там чи з чого. І коли він застигне, приступимо до обробки фінальної грані. Залив я парафін, він вже застиг. Тобто здираємо ізоленту. О. І робимо зараз останню грань. Значить, розточив я уступи на останній грані, але тепер лишилася підрізка канавочним різцем. Тут є невеличка тонкість. Спочатку треба підрізати маленький кубик, а потім великий. Тобто не так, як на початку ми робили, спочатку робили велику канавку, потім малу. Тут навпаки, спочатку маленьку, потім велику. Чому? Якщо ми спочатку підріжемо великий, то коли будемо підрізати малий, може якась бути деформація по воску, по парафіну і може бути біда. Ну що ж, поїхали. І акуратненько, тому що парафін це ж не бетон, не цемент. От, різець, канавочка, поїхали. Заходимо на глибину, коснулись дна, коснулись діаметру, поїхали. Є. Тепер великий. Зайшли на глибину, коснулись дна, коснулись діаметру і підрізаємо. Акуратненько, акуратненько, по чуть-чуть, щоб не було перегріву, щоб не було лишньої нагрузки, щоб був нормальний вихід стружки. Розтопив я віск і, як бачите, наші кубики вже всередині вивільнились. Тобто є один і є другий. Фінальна операція, це я зараз легенько на войлоку його зверху полірну і буде готово. Ну от, закінчена наша робота. Я їх легенько відполірував. Залишилося їх помити від середині від поліровочної пасти. Вони такі виглядають зараз матові. От. Ну, отакі от цяцьки.
Нічого складного нема. Пробуйте, робіть. Все просто. Важливо, ага, до речі, креслення на кубик я підкріплю внизу під відео, в ссылках, щоб ви мали доступ до нього. От. Тут всередині два кубіка. Тобто є один і є ще один всередині маленький. Тобто загалом три. Можна робити ще всередині один маленький. Тобто, як кому подобається, робіть, пробуйте. Важливо дотримуватися всіх розмірів, тому що якщо зробити оцю от розточку більшу як діагональ кубіка, то кубік звідти випаде. І вам ніхто не повірить, що він там був. <laughs> От. Ну, отаке. Отакі от цяцьки. Все просто. До речі, по часу на два кубіка в мене пішла година часу. Два кубіка година. Якщо робити їх 10 чи 15, то, напевно, ще менше піде. Ну все, всім удачі, дякую за увагу. Щасливо. Всіх з наступаючими святами. З Новим роком наступаючим. Удачі, дядько Максим, для всіх тих, кому цікаво.